Вітання, знакові новини на соціальній країні студія Лана Майковська. І далі у випуску про таке. Розвідник зі зброєю. Українські військові підбили російський безпілотник з хімічною речовиною на борту. Докази проти Росії. Терористи пішли. Зброя лишилася знову про Україну на Раді Безпеки ООН засудили дії бойовиків на сході країни. Під Донецьком збили російський безпілотник. Села АТО вчора у районі Донецької області знешкодили російський безпілотний розвідувальний апарат. Про це повідомив пресофіцер АТО Олексій Дмитрашковський. Апарат був збитий над одним з блокпостів українських силовиків за допомогою високотехнологічної зброї вітчизняного виробництва. За попередньої інформації на борту безпілотника знаходилась хімічна речовина. Отримана інформація аналізується. Крім палива на його борту була капсула з зіткою рідиною невідомого хімічного складу, яка передана для вивчення. В апараті виявлені окремі елементи з маркуванням, яке може бути ідентифіковане як таке, що може бути виготовлене в одній з сусідніх з Україною великих держав. Спецбатальйон у складі Нацгвардії. Командир добровольчого батальйону Семен Семенченко прийняв пропозицію міністра МВС Арсена Авакова про створення на основі першої роти Донбасу батальйону спецпризначення Нацгвардії. Бійці проводитимуть розвідувальні протидиверсійні штурмові операції. Також братимуть участь у прикритті держкордону від мобільних груп диверсантів та терористів. Ми йдемо в батальйон спецпризначення до перемоги, і після цього повертаємося до цивільного життя за винятком тих, хто готовий увійти у створення нових правоохоронних структур України. Основа батальйону спецпризначення не менше 75% жителі Донбасу. Добровольці зобов'язуються підтримувати високу дисципліну у підрозділі, координуватися з іншими частинами в структурі АТО, бути прикладом у виконанні поставлених завдань. У зоні проведення антитерористичної операції блокована і нейтралізована група терористів зі зброєю раніше захопленою російськими військовими у Криму. Про це повідомляє ініціатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук на своїй сторінці у соцмережі. За даними групи автомати Калашникова, якими були озброєні терористи, раніше значилися в складі батальйону морської піхоти ВМС України у Феодосії. Нагадаю, захоплення об'єкта тоді проводилося російськими військовослужбовцями і так званою самообороною Криму з використанням живого щита. Із жінок. Бойовики на Луганщині здійснили напад на військову частину Східного територіального об'єднання Нацгвардії. Атаку терористів відбито. Втрат серед особового складу військової частини немає. У прес-релізі Нацгвардії повідомляється, що нападники відступили від території військової частини після невдалої спроби штурму. А от у Донецькому аеропорту українські силовики знайшли російську зброю. Її залишили терористи, які утримували міжнародний аеропорт. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Серійні номери роки випуску та специфічні моделі зброї прямо вказують, що вона належить Росії. Донбас просить захисту в Росії. Так званий голова президії Верховної Ради, самопроголошено Донецької народної республіки, Денис Пушилін попросив президента Російської Федерації Володимира Путіна захистити Донбас від атомної бомби, якою нібито українські політики погрожують знищити ДНР. Про це йдеться у зверненні ДНР, яке Пушилін зачитав на прес-конференції. На початку прес-конференції Пушилін повідомив, що це вже другий лист до російського президента. Попередній до нього не дійшов, оскільки був неправильно оформлений. Вин боится, что против ДНР застосують весь арсенал оружия, в том числе и атомную оружие. Против мирного населения Донецкой Народной Республики Украина развязала боевые действия, применяя авиацию, бронетехнику, гранатометы и другое вооружение. На глазах у мирового сообщества произошла оккупация части территории Донецкой Народной Республики. В Раді безпеки ООН засудили дії бойовиків на сході України. Засідання проходило в Нью-Йорку. Всі члени Ради безпеки відзначили демократичний характер виборів в Україні та визнали їх легітимність. Водночас заступник генсекретаря ООН з політичних питань Джефрі Фелтман висловив занепокоєння зростанням насильства на сході України. Посли США, Франції та Великої Британії засудили дії бойовиків, які захопили представників ОБСЄ і зірвали голосування в частинах Донецької та Луганської областей. Російський посол в ООН Віталій Чуркін знову озвучив вимогу президента Росії Володимира Путіна припинити АТО. У відповідь український представник Юрій Сергієв запитав цитую: досі ми не отримали відповіді, що сотні чеченців роблять в Україні. Кінець цитати. На цей час центральна виборча комісія опрацювала 99,49% електронних протоколів виборів президента України. Показники лідерів майже не змінилися. За Петра Порошенка віддали голоси більше 54% виборців. За ним із суттєвим відставанням Юля Тимошенка та Олег Ляшко Нагадаю, офіційні результати волевиявлення в ЦВК обіцяють оприлюднити до 5 червня. Економічну частину угоди про асоціацію з ЄС Петро Порошенко хоче підписати одразу після інавгурації. Про це повідомляє прес-служба політика, який лідирує за попередніми результатами позачергових виборів президента. Нагадаємо, при зупиненні євроінтеграції стало причиною масових протестів в Україні, які розпочалися у листопаді минулого року. В березні Україна підписала політичну частину угоди. Заради швидкої інавгурації Порошенка хочуть змінити законодавство. Депутат удару Сергій Каплін підготував зміни до закону, які дозволять провести інавгурацію новообраного президента на кілька днів раніше. Про це повідомила прес-служба політика. Якщо депутати підтримають таку ініціативу, то новий глава держави зможе присягнути народові вже 2-3 червня. Згідно з конституцією, президент України обраний на позачергових виборах складає присягу у п'ятиденний срок після офіційного оголошення результатів виборів на встановлення результатів ЦВК дається 10 днів, тобто до 4 червня, включно. Після цього ще три дні на оголошення результатів. Офіційним оголошенням вважається день оприлюднення результатів в газетах Голос України та урядовий кур'єр. Чи внесли даний законопроект? Запитаємо в нашого парламентського кореспондента Яни Курченко. Вона з нами на прямому зв'язку. Отже, Яно, вітаю тебе. розповідаю. Доброго ранку, Лана. Ну, вказаного законопроекту, про який ти говорила, я не побачила у порядку денному. Натомість тут, ну скажу, по-перше, що засідання ради таке розпочалося. В залі було 260 народних депутатів. Розпочали традиційно з привітань з Днем народження. І на початку говорив Олександр Турчинов про вибори. Зокрема, те, що майже підраховані усі бюлетні, однак немає ще мокрих печаток. Сьогодні мало Виступати члени ЦВК, однак вони попросили дочекатися кінцевих результатів, і вже з офіційним докладом у вівторок мають виступити у сесійній залі. Щодо законопроєктів, сьогодні мають розглянути зміни до бюджету по окремим статтям. Зокрема, тут іде мова йде про місто Київ і про Дніпропетровську, зокрема, будівництво. Метрополітену Дніпропетровську, яке про яке вже досить давно говорять, також на порядку денному законопроекти про підвищення кваліфікації військовослужбовців, підвищення покарання за тероризм, ну і ці наболілі, які стосуються нинішньої ситуації в Україні. Також розглянуть законопроект про складання іспитів та вступу абітурієнтів з Донецької і Луганської областей. Наразі в мене все буде. Нагадаю, Яна Курченко з будинку парламенту вона слідкує за перебігом подій у Верховній Раді. Євромайдан продовжує свою роботу після зміни влади активісти і надалі відстоюватимуть свої ідеї, погляди і вимоги, які на їхню думку досі не виконані. Тепер це будуть не просто намети на площі. Майдан стане окремим органом самоуправління, де владою буде народ, і до якого креманичі країни будуть прислухатися. Вони обіцяли стояти до кінця і схоже слова свого дотримали. Після важких часів і зміни влади Євромайдан не розійдеться. Його реорганізують, і тепер це будуть не просто палатки на площі, а ціле містечко. Фактично, майдан залишиться, зміниться його структура, а саме буде проведений архітектурний конкурс по реорганізації. Як це буде виглядати наразі, не знають. кажуть, готові вислухати усі пропозиції і разом вирішити, яким далі буде Євромайдан. Зараз вже визначилися з конкретними цілями. Ми об'єднуємося для того, щоб власть почувствувала, що люди в цій країні готові участвувати в управлінні державом. Ми готові боротися за ті зміни, яких ми поки не достигли. І ми заявляємо сьогодні. О том, что именно мы будем руководящей и направляющей силой з котрий прийдеться вважатися руководству країни. стосовно безхатченків і нетверезих, що останнім часом зачастили у наметове містечко, то тут пообіцяли все вирішити швидко. Неадекватних з майдану приберуть і встановлять правила перебування. Істинні сили майдану пішли на передову. Да, і цим моментом воспользують деструктивні елементи, які поселились. Майдан в отношении, може быть, проявив малодушие. Пригрів, приютіл, да, це має место бути. Давайте будем то, як оно є. Дійсвіт з этим будет наведен порядок. Свій маніфест громадські організації та спільноти майдану відправлять до усіх органів влади, аби разом вирішити долю Євромайдану. Яна Курченко, Роман Крюков, соціальна країна. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже годують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.